Так, е, добрий день, любі мої. Дивимося. Зроблю все-таки відео одне і велике, бо робила на тому тижні я коротеньке і по всім. Але це вирішила зробити все-таки одне, бо ну, не маю часу його розбивати. Отже, дивимося Нікополь, дивимося Марганець, е, дивимося Широке. І по Кривому Рогу зроблю окреме відео. Так, отже, Покров ще, Покров забула. Так, Нікополь. Нікополь будуть... Нікополь будуть просто... Ё-моё. Ви знаєте, Нікополь будуть ви, ви... прям... В Нікополі якийсь колаборант є, якийсь там в силових структурах. А, так, е, який здає все. Так, дивіться, Нікополь, ситуація максимальний сос. Максимальний. Буде летіти, буде стріляти, буде, ну, просто, буде просто капець. Тому максимально бережемо себе. Не знаю, що навіть з вами робити. Тут навіть і на, на колоді яких прям ситуація стане явною. Так, Нікополь, максимальний сос. Максимальний. Взагалі мені не подобається. Це найгірші карти, які ми дивилися сьогодні на всі міста України. Так, давайте що там, Нікополь, Покров. Покров поруч. Покров. Ну, Покрову щось буде доставатися, тому що він поруч з Нікополем. Десь буде, десь буде прилітати просто.
По страшному суду. Страшний суд. Так, страшний суд. Баришня, яка в Покрові займалась колаборантством, отримає страшний суд. Так. Нібито, в принципі, така ситуація стабільна в Покрові, але щось будуть, будуть працювати заслані Д Р Г, буде щось таке, будуть виясняти, де більше скупчення людей. Ну, і по Покрову будуть трошечки прилітати. Буде прилітати. А, і, до речі, де там прилітало було, там якісь кошти виділені на, уже на оснащення, тобто на, на якийсь такий мілкий ремонт. Так, дивимося Марганець. Марганець. Що очікує Марганець з дванадцятого по дев'ятнадцяте вересня? Ай-яй-яй. Собаки. Десь щось буде збиватися по Марганцю, але прильоти будуть і будуть пожежі. Отут найголовніше в цьому плані, що по Марганцю будуть пожежі. Десь щось, звісно, будуть захищатися, десь щось привезене красиве для захисту. Але тут більше по тому, щоб не проходили, навіть давайте додатково. Да, тут вони втримають Марганець, і тут королева мечей. Так, королева мечей, ну не дуже. Так, ем, дивіться, Марганець не віддадуть, не здадуть нічого. Єдине, що будуть випалювати. Випалювати Марганець будуть. Тобто буде летіти, буде палати, будуть робити пожежі. Щось таке будуть, чимось таким стрілять будуть, що буде землю вигорати. Щоб, щоб не стало... Чим же ж таким будуть стріляти? Якось, якось, якось як трьома видами е, зброї будуть пуляти. Розмови.
Так, садок. Так, дивіться, якийсь у вас є колаборант в Марганці, який розводить такі якісь слухи веде, що ось уже все, уже скоро прийде до нас, рососійці прийдуть, ем, і тут все це закінчиться, не буде обстрілів, он як, типа, хорошо там десь там, е, там, де нема обстрілів, у нас все обстріли. Далі, оця тварина буде якусь чушь таку нести, ну, бистренько йому лапті сплетуть. Е, момент, е, що це він це буде робити? За бабло. Йому бистренько сплетуть лапті. І небо в клітинку. Так, другий нюанс. В Марганці повинні почати працювати якісь підприємства. От навіть під час обстрілів, але якісь підприємства, ну, починають трошечки відкриватися. Хоча, я вам скажу, що, можливо, це не найкращий вихід, але зараз по Марганцю ще подивимося, бо не подобається мені така ситуація по Марганцю. Зараз глянемо по Марганцю, що там. Марганець. Місто не здадуть, але дуже буде важко. Да, дуже буде важко. Будуть знову бить, будуть знову лупить, смерті будуть. Да, будуть смерті і будуть, будуть руйнування. Мгм. Дуже буде важко. Марганець, Марганець. Прям лупити будуть капітально. Так, Покров ми дивилися, Широке. Десь Широке теж буде прилітати. І смерті будуть. Якась така ситуація трошечки гірша буде в Широкому, чим в Покрові. Е, так, будуть смерті, буде прилітати, буде пролітати. Е, ну, така ситуація дуже напружена теж буде в Широкому. Десь якісь як колаборанти будуть, і будуть здавати позиції. Причому <laughs> найголовніше, що Широке це, е, господи, це якийсь невеличкий населений пункт. Ви навіть знаєте цих людей, які здають позиції. Так здайте їх чортям собачим кудись.
Так, подивилися. На Кривий Ріг буде окреме відео. Так що всім вдячна. Гарного всім тижня. Покров більш-менш, Широке трошки прилітає. Далі, що там у нас був? Нікополь, ну, важко. І Марганець найважче. Тому, будь ласка, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, прямуйте в укриття, а майте при собі тривожну валізку обов'язково. І м- будьте впевнені, що ви залишаєтесь в Україні і на території України. Ніхто вас не візьме, і все, в принципі, буде добре. Тому всім дякую, підписуйтесь, чекаю на ваші коментарі, чекаю на ваші вподобаєчки, пишіть. Всім дякую, до побачення. Тримайтеся, все буде добре. Це період, треба його пережити. Дякую.